Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді такий цікавий напій, який називається Bubble Tea. Чим взагалі він цікавий? Як бачите, тут на упаковці зображені ось такі маленькі кульки. Вони тут чорного, оранжевого кольору, жовтого кольору. Тобто в складі даного напою будуть ще ось такі кульки. Друзі, перед тим, як почнемо огляд, що хочу сказати. Придбала я даний товар за власні кошти. Ось показую вам чек. Вартість даного товару п'ятдесят п'ять гривень в Аврорі. Ось, будь ласка, показую чек Аврори. В даному відео я висловлюю виключно свої враження від продукту, виключно свій смак. Отже, друзі, що хочу почати огляд. Ну, по-перше, хочу звернути увагу на пакування. От особисто на мій смак пакування дуже яскраве і класне. Тут, як бачите, підійшли дуже креативно до упаковки, до малюнку. Є назва Bubble Tea. З, має бути в мене смак ананасовий. Так, і що ще хотіла звернути увагу, що саме пакування, ось ця баночка, вона не є слизькою, вона є дуже зручною для тримання в руках. Тобто вона у вас ніколи не випаде з рук, дуже така продумана, продумане пакування, дуже зручне. Єдине, що хочу сказати щодо пакування, можливо, в зв'язку з тим, що тут англійською мовою написано, можливо, не всі зрозуміють про сам продукт, так, що це таке, яка його ідея. Хоча на пакуванні є, що це в нас чай з певним ароматом і мають бути ось такі кульки всередині даного продукту. Але ще раз повторюсь, тому що тут немає україномовного перекладу, можливо, не зовсім буде зрозуміло покупцю, що саме за продукт він купив і що він отримає. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Друзі, хочу зачитати вам склад, але склад досить дрібненько написаний, тому маю збільшити. Отже, з чого він складається? Вода очищена, соковмісні кульки, ананас сім відсотків, соки відновлені, з концентрованих соків яблуко шість відсотків, диня, ага, тобто буде ананас і диня, диня один відсоток і ананас один відсоток. Далі йде цукор, зелений чай, діоксид вуглецю, регулятори кислотності, лимонна кислота, цитрат натрію, натуральний ароматизатор. Так, склад я вам озвучила. Далі йде поживна, е, поживна цінність, ви теж можете е, ознайомитися. І е, за порадою виробника потрібно збовтати перед вживанням. Так, і ще є така приміточка Д С Т У сорок шістдесят дев'ять. Можливо, хтось з підписників моїх є технологом і може нам трошки розшифрувати, що це значить. Виробник ТОВ Волинський бровар, вулиця Андріївська, сімдесят два Б, місто Березне, Рівненська область, Україна. Виробник Україна. Ну, взагалі на свої огляди я завжди беру українські продукти, підтримуємо нашого виробника. Друзі, на даному пакуванні я, наприклад, ви знаєте, в нас є національна програма кешбеку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є даний виробник в цій програмі, тому що на пакуванні на даний момент я такої вказівки не бачу. Але, можливо, знаєте, дана партія товару йде ще за кордон, тому упакування таке більш універсальне, а насправді, можливо, є учасником даної програми. Хто знає, будь ласка, напишіть мені в коментарях, буде цікаво прочитати. Так як нам виробник вказав, що збовтати перед вживанням, я це роблю, збовтую. І будемо відкривати, дегустувати і дивитися, що ми отримали. Так, відкриваю. Ось так. Ну, наливаємо. Угу. О, кульки полетіли. <laughs> Так, друзі, я тестую. Перше, що хочу оцінити, це аромат. Ем, що хочу сказати, ну, виражено такого аромату ананасу або дині особисто я не відчула. Якщо серед моїх підписників є ті, хто любить даний продукт, будь ласка, напишіть, як вам аромат, як вам аромат даного продукту. Ну, от хочу ще раз відчути. Ні, ні, друзі, на жаль, я аромату ананасу і дині я не відчуваю. Ні, немає такого відчуття. Так, тепер тестуємо. Який він на смак?
Ну, що вам хочу сказати? Сам напій, він не сильно газований, достатньо такий легкий, приємний. Що мені подобається, він не занадто має багато цукру. Не занадто такі, знаєте, як бувають напої солодкі, що просто аж занадто. Ні, тут по вмісту цукру все добре. Що мені не вистачає? Мені не вистачає такої якоїсь, знаєте, свіжої нотки, кислинки. І мені не вистачає, можливо, більшого концентрату саме ананасового соку, якби трошки більше яблучного соку. Склад я вам зачитала, ви бачили, який той відсоток, він невеликий, тому, відповідно, і таких яскравих смакових властивостей ем, немає. Нейтральний, я б сказала, якби одним словом назвати цей напій, він нейтральний. Ну, колір відповідає нашим очікуванням, так, ананас у нас завжди асоціюється з жовтим кольором, тому ось, будь ласка. Далі, родзинкою, як ви вже зрозуміли, даного напою є вміст кульок. Кульки на упаковці намальовані чорні, помаранчеві і жовті. Давайте подивимося, які кульки в моєму напої. Так, у мене вони, друзі, показую, вони в мене всі жовтого кольору. Чорних, помаранчевих немає. Я думаю, що в будь-якому пакуванні даного напою з таким смаком кульки будуть мати однаковий колір. Це жовтий. Ну, тепер смакуємо самі кульки. Угу. <laughs> Досить цікаво. Кульки мають таку нещільну оболонку, буквально трошки ви їх притискаєте, і вже вибух смаку у вас в роті. Сказати, що ці кульки мені дуже смачні, я не можу. Ефект, звичайно, вау-ефект є, тому що я не знаю, чи в нас є ще на ринку такий напій, в складі якого були б кульки. Думаю, що ні. Тому е, в підсумку, що хочу сказати. Висловлюю, звісно ж, свої думки. Пакування. Пакування мені подобається, воно яскраве, привертає увагу. Єдине, що, на мою думку, ем, крім англомовного, має бути україномовний варіант, щоб будь-який покупець різного віку міг зрозуміти, що це взагалі за продукт, про що тут.
Що він отримає? Це перше. Зручне пакування, приємно взяти в руки, яскраве. Склад, на жаль, прочитати без збільшуючого скла в повній мірі мені не вдалося, але отакі акценти я бачу більш жирнішим, темнішим кольором вони виділили. Це, наприклад, що це що там є яблуко, сік, так, яблука, дині. Ну, відсотковий склад я вам назвала, тут уже робіть висновки самі. Далі, по, смак, по візуальному вигляді, як виглядає напій, абсолютно звичайно, як і всі наші е, такі лимонади, які ми купуємо, так, нормальний колір по смаковим якостям. Друзі, плюс те, що нема багато цукру, мінус особисто для мене це те, що не вистачає мені ось якоїсь такої кислинки в даному напої, більше соку не вистачає. Так, якби був відсоток соку трошки більший, мені здається, смак був би ще більш яскравіший. Єдине, що мені стовідсотково не подобається в даному напої, це аромат. Ось аромат, друзі, він... От над ароматом потрібно, звичайно, ще виробнику, на мою суб'єктивну думку, попрацювати і покращити саме аромат, тому що аромат даного напою особисто мені не подобається. Далі, кульки. Цікава ідея, дуже креативно. Повторю ще раз, не знаю напою в Україні, який б міг би запропонувати ось такий вау-ефект з кульками. Але самі кульки, якщо чесно, мені смакові їхні властивості не сподобались. От відчувається якась м, трошки хімозність, коли кулька розтає, лопається у вас в роті ось такий смак, такий, знаєте, ну, ненатуральний. Ось так. Тому в загальному напишіть, будь ласка, як вам даний продукт, чи ви його купуєте, чи він вам подобається, чим саме він вам подобається. Можливо, робите якісь коктейлі з ним, як варіант, чому б і ні. Можливо, можна його чимось доповнити і, наприклад, зробити більш цікавіший смак. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Дякую вам, друзі, за перегляд. Я, як завжди, бажаю вам смачного. До зустрічі в наступному відео. Всім бажаю гарного дня!